Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Покайтеся, бо наближається Царство Боже. Покайтеся, бо воно уже близько, каже Господь. <clears throat> Пройшла 2000 років, про яке Царство Боже говорив Ісус, яке наближається. Дехтось може подумати, що це було до тих, хто його слухали, і вони мали би його побачити, ото Царство Боже, що наближається. <clears throat> І всі думали, що за життя Ісуса Христа всі побачать відкрите небо, Царство Боже прийшло на землю, і все змінилося, гріх подоланий, смерть подолана, і прийшло спасіння. Воно трохи не так. Бо Христос прийшов, щоб спасти людей не тих, що там жили в той час, коли Він жив, а спасти всіх від Авраама, Ісака, Якова, як він каже, що Господь може з цього каміння підняти дітей Авраама. Він прийшов спасти всіх тих, що були від початку світу, тих, які потребували спасіння, ті, які були тоді, і ті, які є сьогодні, ті, що народилися. То як тоді то Царство Боже приходить? А приходить воно постійно, так як Ісус постійно приходить, та друга особа Божа, що воплотився, прийшов у світ і народився, став людиною. І ми вітаємо Його, Христос рождається. Не народився, а рождається, постійно народжується в Бозі. Господь постійно приходить. Він не прийшов і потім пішов і лишив нас самих. Христос – це той, що постійно приходить. І Він каже, перше ніж був Авраам, я є. Підкреслюючи то, що Він є постійно присутній з нами. І кожен із нас, що йде до Ісуса, є подібний до тих людей, які сьогодні є описані в Святому Євангелії від Матея. Посходилися люди, одні там з Юдеї, з Єрусалиму, і вся Юдея, і вся околиця Йорданська прийшли до нього хреститися. І побачив він, що велика сила фарисеїв, садукеїв ідуть до нього. Це тодішні такі, знаєте, ну, назвемо їх такі секти, які вчили, вчення мали про Бога, але воно було трохи перекручене. І тому Їх називають сектантами, сектою. І вони йшли, але люди їх слухали. Вони мали своїх прихильників, люди їх слухали, і вони наближаються, і Ісус побачив їх і каже: «Гадюче поріддя! Хто вас навчив тікати від гніву Господнього? Ось сокира вже при корені дерева, і кожне дерево, що плоду не приносить, зрубають і в вогонь кинуть». Це стосувалося не тільки отих фарисеїв і садукеїв, це стосується і нас, і всіх тих, що там і тоді жили, і всі покоління. Які ми плоди можемо принести? Дерево родить яблука, грушка родить грушки, людина народжує людяність. Бо люди дуже часто забули то, що вони є люди. Вони стали хижими вовками, вони стали хижаками, які дивляться, як би когось з'їсти, як би когось принизити, як би когось обдурити, обкрасти, як би стати царем над царями. Знаєте, як цар Лев, знаєте, там казка така була, що в джунглях найважніший там лев, і він такий головний там, і всі борються за ту владу. Люди мали би народжувати і давати плоди людяності, а вони дають плоди якогось звіра, який їх спокусив, і вони стали жорстокими. Господь прийшов і в цей світ і каже, це той, який надломаної тростини не доломить, це той, який тліючого гнота не загасить, це той, який став прикладом для нас, прикладом людяності, те, що людство загубило. Ми перестали бути добрими, ми перестали служити один одному. І тому, коли Христос ішов хреститися, Він нам залишив святу тайну хрещення, щоби ми у хрещенні вмерли для світу і народилися для Бога, щоби приносили Йому плоди достойні покаяння, щоб приносити Йому плоди людяності, то, що людина родить із людського серця, в якому є присутній Ісус Христос. І тому, готуючись до світлого свята Йордану, коли Господь Бог буде хреститися в ріці Йордані, ми повинні приготувати і себе, щоб в цьому святі навчитися знову відновити своє те християнське народження, народитися ще раз для Бога і вмерти для світу, щоб приносити достойні і гідні плоди, плоди людяності.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Мудрість.
До Тимотея першого послання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, пишу тобі це, надіючись, що незабаром прийду до тебе. Коли ж забарюся, то щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божім, в церкві Бога живого, яка є стовпом та основою правди. Воно всім відомо, що тайна побожності велика. Він об'явився в тілі, був засвідчений духом, показався ангелам, був проповідуваний поганам, у нього увірували у світі, він вознісся у славі. Дух виразно каже, що за останніх часів деякі відступлять від віри і пристануть до духів обманливих навчань бісівських, зведені лицемірними брехунами з таврованою совістю. Вони заборонятимуть одружуватися і велітимуть стримутися від страв, що Бог створив для вірних і для тих, які пізнали правду, щоб їх їсти з подякою. Бо всяке Боже сотворіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував його. Він же постив 40 день і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: коли ти Будьмо уважні. В той час з'явився Іван Хреститель і проповідував у пустині юдейській, і він говорив: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Це той, про якого говорив пророк Ісая, кажучи: «Голос вопіющого в пустині, приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки Його». Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу, ремінний пояс на крижах, і в себе їжа ж його була сарана і дикий мед. Тоді виходили до нього в Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього в ріці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв і садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же мені плід, гідний покаяння, і не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог із цього каміння може збудити дітей Авраама. Сокира вже при корені дерев, і кожне дерево, що не приносить плоду доброго, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, він від мене потужніший, я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.